Доброго ранку, малята! Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшануємо пам'ять Шевченка.
Сьогодні, дев'ятого березня, народився славетний український письменник та художник Тарас Григорович Шевченко. Розгляньте його портрет. Що вас на ньому вражає? Я звернула увагу на його очі, скільки в них мудрості, досвіду, доброти. І саме в цей день, в день його народження, я би хотіла вам розповісти про його непростий життєвий шлях. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій сільській хаті, в селі Моринцях, що на Черкащині, жив маленький хлопчик, якого звали Тарасик. Батька його звали Григорій Іванович, а мати Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, багато працювали. У Тараса було п'ять сестер і два брати. Старша ж сестра Катерина була йому замість няньки. Тарасик любив свою сестру і слухався її. Він був дуже допитливим, вразливим, його завжди цікавив навколишній світ. Ось встане раненько і біжить на річку зустрічати схід сонця. Дасть йому Катерина маленькі олівчики, клаптик паперу і малює Тарас річку, дерева, квіти. А як немає олівця і паперу, малює палицею на піску. Тарасові змалечку приходилось важко працювати, він рано залишився без батьків, тому йому довелось жити неволі, працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Він був пастухом, маляром, але, не дивлячись на таке важке дитинство, він, як дитина, все одно любив слухати казки, пісні та малювати. І мріяв він стати художником, щоб малювати своє мальовниче українське село, білу хату, червону калину. Прагнення навчитись малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя. Пізніше на його шляху зустрілись добрі люди, які викупили його у пана і подарували йому свободу. З маленького Тарасика виріс український поет, талановитий художник Тарас Григорович Шевченко. Його вірші, картини відомі не тільки в Україні, а й у всьому світі. Тарас Шевченко писав про свою батьківщину, про нашу з вами Україну, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Тож давайте вшануємо нашого великого українського письменника і художника Тараса Григоровича Шевченка і розповімо його вірш «Встала весна».